Ну що ж, непогана кучка у нас вийшла. 12 штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний, звичайний ніж. Може і не звичайний ніж. Дивимося. Туго прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга собі. <laughs> А я кажу нож. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж, це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше. Ріг. Ну, такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різьблять там всякі штуки. Блін, щось в глаз попало. Але чи можна його продати? Не знаю. Подивимося. Така штука. Тоже по ціні не можу зорієнтуватися, поки не побачу, що воно коштує.